На що ми витрачаємо свою енергію? Куди ми її зливаємо? Чому нам постійно здається, що ми втомлені, що у нас немає ресурсу, і в цілому відчуваємо відсутність бажання щось робити, навіть якщо намагаємось бути продуктивними. Куди? У яку яму зливається ось та сама енергія, життєва сила? Ми зараз не говоримо про фізичну енергію. Це, я вважаю, зрозумілим, що треба нормально харчуватись, висинатись, займатися фізичною активністю. Ми кажемо про ментальний ресурс. Куди ж ми його зливаємо? Давайте розбиратись. Вау, як гарно! Мною було виділено 4 пункти. Пункт перший. Думки, ваші думки про думки інших. Постійна тривога та переживання, що про мене подумають. А чи не занадто я різко їм відповіла? А чи зрозуміли мене? А чи нормально висловила свою думку? А чи не образився хтось? А чи нормально виглядаю? А якщо вони про мене подумають погано? А якщо мене засудять? Усе це дурня, яка відбирає дуже багато енергії. Це очевидно, що ми не можемо вплинути на реакції, на думки інших. І в цілому ви можете робити все, що заманеться, доти, доки ви не перетинаєте чиїсь кордони. Так? Тобто ваші кордони закінчуються там, де починаються кордони іншої людини. І ви можете робити все, що завгодно, доки ви не заважаєте іншим. Адекватна здорова людина, а я гадаю, що ви прагнете оточувати себе такими людьми, вона вам скаже, що їй ваша поведінка була неприємна, що ви її десь зачепили, що ви щось неприємне зробили. Нормальні люди комунікують з іншими людьми і проявляють, виражають свої реакції та думки. Тож так ретельно намагатися продумати і усім догодити – це дуже енергозатратна справа. Тож залиште її комусь іншому, у кого дуже багато енергії або кому нема чим зайнятися. А у нас є ми, наше чудове життя, наше різноманітне яскраве життя, і ми будемо витрачати його на приємні нам речі, а не обмірковування про обмірковування інших людей. Зрозуміти усю абсурдність взагалі цього процесу. І я сподіваюся, що я хоч трошечки, але наштовхну вас на те, щоб перестати думати про те, що про вас думають інші. Друга штука неприємна, дурна, безглузда, яка забирає дуже багато енергії, це бажання усе контролювати. Так, звісно, ми не можемо плисти по течії. І от саме стан потоку – це прикольно. Стан, коли ви пливете по течії, це вже категоричність, так само, як і намагатись контролювати все. Тобто крайнощі нам не потрібні.
І важливо зрозуміти, що взагалі є речі, на які ви не можете вплинути, і це нормально. Ми зараз не говоримо про якусь там громадянську відповідальність, громадську позицію. Говоримо про реально речі, на які ви не можете просто повпливати. Інколи варто відпустити ось цю хватку контролю, інколи реакції інших, ми хочемо на них вплинути, ми хочемо вплинути на поведінку наших клієнтів, якось їх замотивувати, щось зробити. Ми хочемо вплинути на усі процеси організаційні в нашій роботі. Ми беремо багато роботи більше, ніж на нас взагалі покладено, ніж взагалі ми маємо виконати. У нас є домашні обов'язки, якісь хатні обов'язки, обов'язки перед там дружиною, чоловіком, хлопцем, жінкою, перед батьками. Оце у нас відповідальність перед людьми, які здають нам квартиру, от перед сусідами. І от усе треба ж нам тримати ось в кулаці. Ну, інколи варто розслабитись, відпустити, наприклад, те, що не залітають тіктоки у рекомендації. Або якийсь процес відтягується там на декілька днів, або хтось з підлеглих не виконав задачу вчасно, або трохи затримався, або виконав не так, як у вашій голові це було. Ну, от щось, якісь такі штуки. Тут важливо не перекрутити мої слова. Я ні в якому разі не кажу про те, що не розвиваємось, сидимо і усе само відбувається. Ні, звісно, ми розвиваємось. Ми відмічаємо якийсь зріст у різних сферах, в роботі, у стосунках, у родинних стосунках, у дружніх стосунках, у нашому тілі, фізичному та ментальному розвитку. Звісно, все це прогрес, все це прекрасно. Але він не має бути вистражданий та вимучений, і він не має бути на стресі, на такому кіпішному, суєтному, це на метушні не має бути він побудований. Тож просто інколи розслабляйтесь, і енергії буде у вас більше. Тому що ви одну і ту справу можете виконати у режимі білка в колесі, або у режимі спокійно, потихеньку, помаленьку, покроково йти туди, куди треба. Третій пункт, який відбирає багато ресурсу, це виконання справ, які не приносять задоволення. І ви мені скажете: Інес, ну от я працюю на роботі, на начальника, я працюю, щоб заробити гроші, так, я зараз не можу змінити. Ну, окей, припустимо, але компенсуйте це справами, які вам дуже сильно приносять задоволення. Або якщо ви просто виконуєте рутинну роботу, і навіть я, фітнес-тренер, роблю тренування онлайн, і я теж можу інколи втомлюватись це робити, інколи мені може набриднути. Що я в такому разі роблю? Я змінюю умови реалізації цієї роботи. Я Будую тренування для своїх атлетів так, щоб і мені було цікаво з цим працювати. Я веду проекти, які мені цікаво робити. Якщо я тренуюсь сама і мені набридло тренуватись вдома, я йду в зал і тренуюсь в залі, тобто змінюю якесь середовище навколо себе. Якщо я працюю онлайн, то я йду у різні прикольні кав'ярні, кафешки, на веранди, там, де мені цікаво працювати, так? Тобто роблю процес роботи цікавішим та приємнішим. Ну, взагалі, це класне правило по життю – робити те, що подобається, і не робити те, що не подобається. Тож, будь ласка, ми беремо трошки відповідальності, не контролю, а відповідальності за своє життя і за свій стан. Ось усі ці пункти, які ми з вами проговоримо, вони будуть впливати глобально на ваш стан. Четвертий пункт, який мною було виділено як пункт, який відбирає багато енергії та багато ресурсу, це спрага встигнути усього і побільше. От така штучна продуктивність, це коли весь Google календар у нас синій, ми багато справ виконуємо, такі шух. Але ввечері у нас немає ні бажання ані з друзями гуляти, ані з партнером, ані зателефонувати мамі, приділити увагу близьким, що є важливим дуже, тому що стосунки з оточуючими і з близькими людьми, вони впливають на рівень нашого щастя, на рівень задоволеності життям. Комунікація – це важливо. І наша така продуктивність треба. Тим паче, що частіше за все це штучна продуктивність. Справ багато, але ефективність конкретно на результат вони дають мінімальний. Тобто можна зробити менше дій, менше справ або розкидати їх по днях і зберегти більше ресурсу. А у загнаному стані, як, вибачте, коняка, так, на якій пашуть, ну, в такому стані навряд чи з вами буде приємно спостерігати, з вами навряд чи буде приємно спілкуватись, коли ви будете такими дьорганими, невротичними людинками. Та продуктивність, яку зараз бачать люди, вона спотворена і вона переплутана з ефективністю. Тобто не треба зробити багато справ, треба бути ефективним. Це виглядає набагато сексуальніше, коли людина вміє і відпочивати, і розслаблятись, і кайфувати, і вправно робить свою справу за нормальний проміжок часу, у нормальному темпі, ритмі і у класному стані. Не швидше, більше, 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 краще, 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 краще. А у нормальному, розслабленому, спокійному стані задоволення. Так, це нормально відчувати втому. В ніякому разі ми не кажемо, що ми завжди маємо бути ух. Ні, ми можемо відчувати втому, але навіщо додатково самостійно собі підсилювати рівень цієї втоми? Вчіться балансувати свій графік, свій стан, майте хобі, майте справи, які вас ментально розвантажують, майте справи, які приносять вам задоволення, не те, що ви монетизуєте. Відволікаєтесь, гуляєте, живіть життя. Живіть життя. Стан, наш стан – це дуже важливо. 4 пункти, які відбирають енергію. Якщо ви з ними пропрацюєте вже найближчим часом, то ви миттєво побачите результат, ваш рівень задоволеності життям, ваш рівень якості стосунків, взаємодії з клієнтами, з оточенням, друзями, родиною, колегами, клієнтами, учнями. Вже 28 квітня я відкрию продаж на серію вебінарів, в яких ми розкриваємо 3 теми, на яких буде розкрито, як любити себе, любити своє життя, будувати цікаве життя, як бути у ресурсному стані, як його підтримувати, що на нього впливає, що відбирає ресурс. Однією з тем буде саме стан. Кінцева мета серії цих вебінарів – це любити себе, любити своє життя, кайфувати від усього, що ти робиш, створювати такі умови, щоб кайфувати від усього, що ти робиш, мати класне оточення, мати енергію та ресурс на різні справи, жити яскраве життя, задоволеним життям, легко та якісно виконувати свої цілі та досягати результатів, відпускати контроль і робити зі стану довіри усе, що ви там собі запланували. Ще раз, буде 3 вебінари, і перший – це стан. Другий – це мислення, тому що мислення впливає на наші нові дії. Так? Хочеш нові результати, роби нові дії, але для нових результатів потрібне нове мислення. І третій вебінар якраз буде присвячений дії. Зроблю невеличку примітку, що вони будуть російською, оскільки я нещодавно зробила перехід і ще роблю його поступово у соцмережах на українську, і усі мої проекти я буду намагатися робити, звісно, у подальшому українською, переважно. Але зараз мені кортить зробити це прямо зараз, прямо так, як я відчуваю, і поки що я відчуваю, на жаль, чи на щастя, російською. Моїм читачам, моїй аудиторії, які за мною слідкують, це, на щастя, не принципово, вони з радістю, задоволенням та кайфом сприймають інформацію від мене цією мовою. Тож ці вебінари будуть російською. Деталі та відкриття продажів відбудеться у Instagram, в моїх сторіс. І якщо ти відчуваєш, що зараз тобі варто попрацювати зі своїм станом, зі своїм мисленням та змінити якість та формат своїх дій, якщо все, що ти робила раніше, тобі не допомогло, то ці вебінари для тебе, і вони вже за 3 дні допоможуть тобі трохи зміститись з мертвої точки і завантажити нові програми. Я дякую за увагу, дякую за довіру. Детально я ще під відео опишу концепцію та формат вебінарів і чекаю кожного, хто відчуває, що йому зараз це потрібно. Я бажаю вам класного дня, класного ранку, класного вечора. Цілую, обіймаю.